Всім доброго дня. Мене звати Зорина Масна, я заступник начальника управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Сьогодні я би хотіла висвітлити тему державних програм, які допомагають ветеранам, ветеранкам та родинам загиблих придбати або орендувати житло. Отже, почнемо з першої програми, це компенсація на придбання житла, яка регламентується постановою Кабінету міністрів України номер сімсот дев'ятнадцять. Що передбачає ця програма? Держава надає кошти на купівлю житла, придбання квартири чи будинку для ветеранів війни першої, другої групи інвалідності, а також членів сімей загиблих, зниклих безвісти, померлих від поранень чи захворювань, захисників, захисниць. Який алгоритм дій для отримання компенсації на житло? В першу чергу потрібно перебувати на квартирному обліку для покращення житлових умов. Для цього потрібно звернутися в орган місцевого самоврядування за місцем реєстрації та стати на квартирний облік. Після цього, коли особа вже перебуває на першочерговому квартирному обліку, вона звертається в орган місцевого самоврядування із заявою та пакетом документів для отримання грошової компенсації. Орган місцевого самоврядування після того, як приймає пакет документів, комісійно розглядає та приймає рішення, позитив, приймає рішення про призначення або відмову грошової компенсації для заявника. Після цього, як прийнято рішення, органу місцевого самоврядування надається копія рішення для заявника, з якою він іде в Ощадбанк і для того, щоб відкрити спеціальний рахунок. Один раз в рік, станом на четвер... станом на перше квітня, збирається потреба по області для тих, хто мають право на грошову компенсацію. Відповідно, після цього, як орган місцевого самоврядування прийняв позитивне рішення, призначив і розрахував компенсацію, він подає централізовано цю потребу до обласних адміністрацій.
Відповідно, після цього формується потреба на рівні області, яка передається для Міністерства ветеранів. Коли приходить фінансування, відповідно, ці кошти надсилаються на орган місцевого самоврядування для того, щоб був здійснений переказ коштів на рах-, на спеціальний рахунок заявника. Після цього заявник протягом року має право використати ці кошти, тобто знайти собі відповідне житло, придбати його і, відповідно, подати пакет документів про те, що він придбав житло, ну це витяг з права власності. Ще один момент хотіла би зазначити, що якщо члени сімей загиблих або зниклих безвісті, померлих від поранень отримали одноразову грошову компенсацію, а це п'ятнадцять мільйонів гривень, тоді вони не мають права отримати цю, таку грошову компенсацію. Наступна, як можна ще звернутися? Можна також звернутися не тільки до органу місцевого самоврядування, а також є можливість звернутися через ЦНАП. Наступна програма, про яку я хотіла розповісти, це компенсація за оренду найм житла. Ця постанова є відносно новою, але вона вже так чи інакше набирає своїх обертів. Оновлений механізм цієї постанови передбачає право на виплату компенсації за оренду найм житла. Хто має право на оренду чи найм житла? Право мають захисники і захисниці, які втратили або мають, або мають пошкоджене житло в зоні бойових дій або на окупованих територіях. Наступна категорія – це особи, які проходять реабілітацію, і вони теж мають право на компенсацію. Ще одна категорія – це ветерани і ветеранки з числа внутрішньо переміщених осіб, які не мають власного житла або мешкали в орендованих помешканнях. На сьогодні розмір компенсації Залежить від місця проживання. До прикладу, якщо це міста-мільйонники Київ, Львів, Одеса, це становить два прожиткових мінімуми. В сумі це виходить шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Якщо це обласні центри, це півтора прожиткового мінімуму. На сьогодні це чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні. А інші населені пункти – це один прожитковий мінімум, це три тисячі двадцять вісім гривень. <clears throat> А що потрібно зробити і куди потрібно звернутися? Звернутися, знову ж таки, можна через ЦНАП або в орган місцевого самоврядування за місцем орен-, оренди житла. Тобто, якщо ви, наприклад, зареєстровані у Львові, але орендуєте житло у Рівному, тоді ви можете звернутися в ЦНАП міста Рівного для того, щоб подати документи на компенсацію за оренду найм житла. Значить, оця компенсація регламентується постановою двісті п'ятдесят два. Рішення, коли особа звертається, рішення комісії про компенсацію ухвалюється протягом вісімнадцяти робочих днів. Після цього, так як за алгоритмом попередньої постанови, збирається потреба і передається централізовано у Міністерство ветеранів. Кошти, Кошти надходять на розрахунку, на рахунок заявника, який він вкаже у заяві. Ще одна постанова, яку я би хотіла сьогодні довести до відома, це зовсім нова постанова, яка ще не набула чинності. Вона набуде чинності двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятого року. Номер цієї постанови одинадцять сімдесят шість. Це програма для ветеранів та ветеранок з числа В П О, які втратили житло. Що передбачає ця постанова? Згідно цієї постанови, всім, хто звернулись для компенсації, надається житловий сертифікат розміром до двох мільйонів гривень для купівлі, будівництва житла чи для іпотеки. На сьогодні пріоритет надається учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни з числа В П О. Заявка буде подаватись через застосунок «Дія».
а пізніше через ЦНАП або нотаріусів. Розгляд триватиме до тридцяти днів і ваучер зберігатиметься у державному реєстрі. Розгляд заяв будуть здійснюватись комісіями при органах місцевого самоврядування. Тому е, наразі постанова ще не набула чинності, вона доопрацьовується е, і, відповідно, після цього всі, хто має право, е, може через Дію подавати на отримання документи, подавати заяву в першу чергу на отримання цього сертифіката. Ще одним з, однією з програм, яку би хотіла додати, це програма «єОселя». Це державна іпотека, вона періодично до неї вносяться зміни. Відповідно, сьогодні би хотіла наголосити на змінах, не на змінах, а на питанні програм, цієї програми щодо ветеранів, ветеранок, сімей загиблих та осіб з інвалідністю. Програма передбачає фінансову ставку сім відсотків до двадцяти років. Перший внесок становить двадцять відсотків. Заявку потрібно подавати через застосунок «Дія», розділ «Ветеран Про» єОселя. Хто може скористатись цією програмою? Це учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів, визначені статтею десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, а також сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць України. Як придбати житло? Подати заявку через застосунок «Дія». Для цього який алгоритм? Потрібно відкрити застосунок «Дія», перейти у розділ «Сервіси». Наступний розділ це буде «Ветеран Про», обрати опцію «єОселя», після заповнити дані. Після подання відбору банку відбувається перевірка документів, вибір житла, укладення договору та оформлення власності. Які вимоги ставить ця програма? Це громадянство України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, платоспроможність, відсутність власного житла або житло, яке не відповідає встановленим нормам, не, не участь в інших державних програмах, і житло має бути поза зоною бойових дій. Ось коротко про програми, які на сьогодні діють, працюють. Хотіла би зазначити, що уряд, Мінветеранів і далі напрацьовує нові програми, тому що питання житла на сьогодні є вкрай важливе і актуальне, так як ветеранська політика. Дякую за увагу.